Балістичні ракети стають головним викликом. Навчені досвідом України і тактикою Росії, низка країн міркують, як захищатимуться в разі несподіваної атаки, яку протибалістичну зброю мають С Ш А, Європа і Південна Корея. Та як Ізраїль покращує власну систему протиповітряної оборони. Далі.
Нічний терор, що став цинічним почерком Кремля. Майже чотири роки поспіль на мирні міста і села летять ворожі безпілотники та ракети, балістичні зокрема. Це одні з найскладніших цілей для систем протиповітряної оборони. Небезпека застосування полягає в тому, що вони можуть долати значні відстані за досить короткий час. Володимир Зеленський зазначає, лише єдність проти агресора може зупинити Кремль.
Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією усіх наших партнерів. Уже настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Також розраховуємо на сильні санкційні кроки С Ш А та Сімки усіх, хто прагне миру. Дуже важливо, щоб світ саме зараз не мовчав і на підлі удари росіян була спільна відповідь. Володимир Зеленський, президент України, в Телеграм.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія постійно вдосконалює балістичні ракети, щоб українській протиповітряній обороні було важче збивати такі цілі. Військові аналітики певні, нині країна-агресорка проєктує удари не лише по території України, а й далеко за її межі. Імовірна атака по території Євросоюзу – це вже не припущення, а реальна загроза для регіону.
Russland hat sich nicht damit abgefunden, dass äh, die Welt so ist, wie sie heute ist.
Росія не змирилася з тим, яким є світ сьогодні. Навіть сам Путін зізнається, що найбільшою катастрофою для Р Ф був розпад Радянського Союзу.
Selbst Putin sagt ja, das größte Desaster für Russland sei der Zusammenbruch der Sowjetunion in den neunziger Jahren gewesen.
Це думка Путіна. І з цього він робить висновок, що за допомогою війська має право визначати політику країни.
Das ist die Meinung von Putin. So, und äh, er zieht daraus die Konsequenz, dass jetzt mit der Macht des Militär ähm, die Politik bestimmt wird.
І він діє агресивно не тільки проти України, але й проти інших країн Європи.
Und er ist aggressiv unterwegs, nicht nur gegen die Ukraine.
Отже, нам доведеться знову захищатися.
Міністр оборони Швеції Пол Йонсон вважає, що посилення гібридних операцій зі сторони Росії вимагає від європейських держав рішучої відповіді та підготовки до можливої війни. Мовляв, останні інциденти зі вторгненнями безпілотників і літаків у повітряний простір НАТО показали, Путін готовий йти на політичні і військові ризики.
Динаміка в Балтійському морі різко змінилася. Агресія Росії проти України та Заходу перетворила регіон на передову гібридної війни. Те, що відбувається в Балтійському морі, є частиною війни Кремля. Понад шістдесят відсотків російської торгівлі зараз залежить від цих вод, тому регіон став стратегічно важливим місцем для Москви. Нам необхідна зміна менталітету. Ми повинні перейти в режим війни, щоб рішуче стримувати, захищати і зберігати мир. Росія постійно випробовує нашу єдність і нашу рішучість, але Путіну це не вдасться. Пол Йонсон, міністр оборони Швеції, в інтерв'ю ер ен ді.
Аби закрити небо над територією України, необхідно двадцять п'ять систем «Петріот» з огляду на структуру протиповітряної оборони. Під час останнього візиту у Вашингтон Володимир Зеленський обговорив можливість підписання контракту на постачання такої кількості систем. Проте отримати їх одразу Київ не зможе, йдеться про щорічні поставки. Основна складність полягає в тому, що у виробника «Петріот» є черга на виробництво систем для інших країн, які вже перебувають у зоні ризику через агресивні амбіції Путіна. Отже, балістичні ракети залишаються одним із головних викликів сучасної війни. Активні бойові дії на території України є свідченням того, як важливо бути готовим до атак з використанням такої зброї. Адже війська країни-агресорки неодноразово застосовують це озброєння, спричиняючи значні руйнування та жертви серед цивільного населення. Тому міжнародна спільнота спостерігає за розвитком ракетних програм так званої осі зла, зокрема ка ен де ер й Ірану, яких активно підтримує Росія і готується протидіяти раптовій загрозі з повітря. Об'єднана протиповітряна оборона НАТО – це засоби П П О усіх країн-учасниць Альянсу, котрі підпорядковуються як і Центру об'єднаних повітряних операцій в німецькому УДЕМі, так і керівництву національних збройних сил. Тому кожна з країн НАТО може демонструвати різний рівень ефективності. Ключовими в захисті неба над Є С є системи «Петріот», комплекси середньої дальності «Насамс» і «САМП-Ті», а також німецькі установки «Іріс-Ті». Здригається повітря від запусків балістичних ракет і на іншому континенті. Поки що уявно Кім Чен Ин атакує Південну Корею та Сполучені Штати Америки. Зокрема, двадцять другого жовтня ка ен де ер вперше за п'ять місяців скерували ракети у бік Японського моря.
Аналітики раніше припускали, що Північна Корея може провести провокаційні випробування ракет до або під час саміту АТЕС, щоб підкреслити своє прагнення отримати визнання як ядерна держава. Політологи вважають, що Кім Чен Ин потребує цього статусу, щоб закликати ООН скасувати економічні санкції, накладені на країну за її програму озброєння. Ці запуски балістичних ракет Північною Кореєю перші з восьмого травня, коли країна випробовувала системи короткого радіусу дії, що імітували ядерні удари у відповідь проти сил США і Південної Кореї. Із допису сі ен ен.
Але і Захід має що протиставити. До прикладу, система протиракетної оборони США розроблена для виявлення, відстеження і перехоплення балістичних ракет різних класів. Основним компонентом є наземний комплекс, що складається з системи радіолокаційного стеження раннього сповіщення і супроводу, що бачить переміщення цілей у космічному просторі та протиракет шахтного базування. Серед найголовніших компонентів також мобільний комплекс ТХАД, призначений для прикриття військових баз і стратегічних об'єктів від боєголовок балістичних ракет малого та середнього радіусу дії, також З Р К «Петріот». Небо над Японією теж закриває зенітно-ракетний комплекс «Петріот». На території країни експлуатується й шістнадцять З Р К середньої дальності Type нуль три та американський мобільний протиракетний комплекс «ТХАД». А Південна Корея озброєна дев'ятьма батареями З Р К «Петріот». Структурно вони поділені між трьома зенітно-артилерійськими бригадами. Додатково до американського комплексу «Сеул» розробив власну систему П П О «Чеолмае два».
Ізраїльська система протиповітряної оборони має три рівні. Праща Давида відповідає за захист від ракет середньої дальності, безпілотників і крилатих ракет. Система «Стріла» націлена на ракети дальнього радіусу дії. Залізний купол перехоплює ракети малої дальності і артилерійські снаряди. Та цього замало, певні військові, з огляду на досвід протистояння з Іраном і терористичними угрупованнями. Країна розробляє лазерну систему «Залізний промінь». Ідея полягає в тому, аби знищувати у польоті невеликі ракети, безпілотники або мінометні снаряди за допомогою високоенергетичного лазера. Він також зможе нейтралізовувати масштабні атаки безпілотників. І поки низка країн шукають протидію балістичним ракетам, Путін вкотре вдається до ядерного шантажу. Пропуски міжконтинентальних балістичних і крилатих ракет повітряного базування виконані в ході тренування стратегічних ядерних сил Росії, повідомив Кремль. А ракета «Ярс», носій ядерного боєзаряду, прилетіла біля кордону зі США. За пуском по полігону на Камчатці особисто спостерігав російський диктатор.
З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож повертаємось. Проста логіка. Перш ніж представити зброю, треба мати можливість вже їй протистояти. Чи стосується це протидії балістики? Чи працює така логіка?
Ну, безумовно, давайте пригадаємо, що світ не готовий був до застосування балістики, і, в принципі, систем протибалістичних можна прорахувати на пальцях однієї руки. Більше того, ми бачимо, що деякі системи, які працюють буцімто проти балістики, можуть бути малоефективними з урахуванням того, що ворог активно змінює е, тактику застосування. Тому тут е, це про те, що я постійно кажу, про те, що треба бути все ж таки далекоглядним, стратегічно бачливим і передбачати уже на етапі зародження якоїсь технології, як можна протиставити цій технології.
Окей, пане Анатолію, зрештою, чи можете популярно пояснити, які існують варіанти збити балістичну ракету? І, відповідно, про який інструментарій тоді ми можемо говорити?
Ну, давайте так, із те, що є на слуху, а, ну, українці всі звикли, що Петріот – це система, яка може перехоплювати балістику. Вона насправді може перехоплювати балістику, але давайте не забувати, що і ІРІС-Т, і САМП-Т – це теж системи, які можуть перехоплювати балістику. Але е, дві останні європейські системи не вміють перехоплювати балістику, яка використовується Російською Федерацією. Знов таки, треба зрозуміти, що невеличке відклоніння ракети вліво або вправо не дозволяє зробити маневр ракети-перехоплювачу для того, щоб влучити чітко в ракету. Тому що балістика збивається кінетичним шляхом, тобто умовно прямо влучаючи в саму ракету. Підрив поряд не дає результату, тому що внаслідок цього все одно ракета попадає в ціль. Тому тут потрібно збити з траєкторії, умовно кажучи, і чим вище ми це робимо, цим краще це для нас. Найкраще рішення для перехоплення балістики – це перехоплювати балістику безпосередньо на етапі підходу до цілі, тобто поза атмосферою, на самому верхньому точці траєкторії прольоту цієї ракети.
І тут ми кажемо про системи протиракетного захисту. Тобто, умовно кажучи, якщо звичайна ракета дорю, до, ем, докручує свій профіль польоту за рахунок крил, то а, ця ракета докручує за рахунок додаткових двигунів, ну, як в космосі відбувається, тобто додаткові двигуни керують ракетою, куди її влучити для того, щоб перехопити балістику. Чому це найбільш а, якісне рішення? Тому що є деякі балістичні ракети, які можуть нести до, до п'яти, там, шести, семи боєголовок, які розділяються при заході на ціль. Так от, нам потрібно встигнути перехопити ракету до розподілу бойових головок. Тоді це буде ефективно.
Пане Анатолію, ну і ми не можемо пройти повз однієї з головних новин, я маю на увазі е, тих, що надійшли зі Швеції. Які двері відчиняють Україні останні заяви з цієї країни і, зокрема, стратегічне партнерство з таким концерном, як Saab?
Це, най, мабуть, найневибагливіший літак, який а, може бути використаний повітряними силами. Він, до речі, був в візії повітряних сил за рахунок своїх технічних характеристик і тактичних характеристик. Ну, і уявімо собі, за десять хвилин літак може приземлитися на коротку смугу в шістсот метрів, дозаправитися, дозарядитися, і причому це все з працюючим двигуном. І полетіти далі виконувати задачі. Більше того, час на заміну двигуна в такому літаку всього одна година. І не потрібно, наприклад, якийсь там спеціальний ангар. Можна в, в е, польових умовах, в лісу, умовно кажучи, звернули з дорогу на якусь там на регіональну асфальтову дорогу, там поміняли двигун і полетіли далі, далі виконувати задачі. Нам потрібна єдина стратегія розвитку О П К європейська, українського. Це допоможе нам суттєво збільшити наші можливості, тому що, в принципі, отримати літак – це одне питання. Друге питання – як швидко європейські концерни зможуть масштабувати виробництво ракет «Таліс», виробництво ракет «Міка», які вони використовують в реаліях сучасних загроз, ну, які з'явилися, це про е- каби з реактивним прискорювачем. Це є те, що дуже потрібно. Тому я би казав би про те, що тут насправді треба розглядати як не просто можливість отримати намір купити Україною ці літаки, а саме створити екосистему, яка дасть старт розвитку і повернення України до авіаційної галузі.
Пане Анатолію, як завжди, вдячні вам за відповіді і пояснення. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ.